Доброго дня, друзі! Сьогодні я хотів би розповісти вам про дуже цікаву покупку, яку я зробив нещодавно. Ось вона приїхала в такій от коробочці. Це радіостанція Zastone M сім. Чим вона цікава? Тим, що її можна перепрошити під е, хвилі саткому. Satcom – це натовські, тобто американські спутники, які знаходяться на екваторі, і тобто на відстані тридцять шість тисяч кілометрів, і їх ми можемо приймати на звичайну портативну станцію, прошивши їй хвилі саткому. Це частоти від двохсот двадцяти до трьохсот двадцяти в тих районах, там плюс-мінус, прийом і передача. Ну що ж, давайте приступимо до огляду самої радіостанції. Правда, моя коробочка трошечки постраждала, бо тут наклеювали скотч, я його віддер, і ось так вийшло. Ну, в принципі, на огляд це не має ніяк вплинути. Приходить у нас радіостанція ось в такому вигляді. Є у нас тут інструкція на англійській мові. Ну, в принципі, розібратися можна, але меню в загальному не є складне. Воно похоже, в принципі, чимось на баофенговське. Так що думаю, що там проблем з нею не буде. Блок живлення так само у нас є. Блок живлення в нас на десять вольт і нуль цілих п'ять десятих ампера видає. Зарядний стакан. Стакан зарядний, вхідна напруга десять вольт п'ятсот міліампер, вихідна напруга вісім і чотири десятих вольта чотириста п'ятдесят міліампер. Ну, також тут присутньо, як ви бачите, е, світодіод. Червоним він світиться, коли радіостанція розряджена, і зеленим воно засвічується, коли радіостанція зарядиться. Стакан досить такий масивний. Шнурочок. Також тут була вже тангента, я її вже прикрутив до радіостанції. Антенка двохдіапазонна. Пише у нас сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, чотириста, п'ятсот двадцять мегагерц і еф ем. Ну, така сантиметрів п'ятнадцять. Не, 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 не гнеться зовсім. Ну, в принципі, непогано так на вигляд може бути. І ось сама в нас радіостанція. Досить така немаленька, але добре лягає в руку і гарно досить виглядає. Гарний пластик, клавіатура зручна, великі кнопки прорезинені. Все досить гарно виглядає. Дисплей у нас кольоровий. Це можна віднести як до плюсів, так і до мінусів цієї радіостанції, тому що, в принципі, енергоресурси так якби будуть більше потреблятися, тому що кольоровий дисплей буде витягувати з неї потужність. Ну що ж, давайте приступимо до огляду самої радіостанції. Давайте прикрутимо антенну нашу.
штатну. Кнопочку включення у нас, е, у нас виконує ось цей рычажок, який у нас виконує і включення, також і регулювання гучності. Ще в нас є тут ліхтарик. Як бачимо, ця помаранчева кнопочка, кнопочка пі ті ті. Нажимаємо, ось передача йде. Е, кнопочка оця от шумодава. Ми бачимо, відкривається. І ця кнопочка в нас не задіяна, її можна задіяти, як на мене, вроді би з комп'ютера підключити. Також на клавіатурі ми бачимо, у нас є швидкий доступ по пунктах меню. Вон там на одиничці Power, на двіючці Beep, тріючка Scan. Як ви бачите, можна, в принципі, досить. Е, тут у нас переключається А Б між е, діапазонами, тобто включається або верхній, або нижній діапазон. Е, ця кнопочка V M у нас переключає е, режим канальний від частотного режиму. Як ми бачимо, зараз В Ф О пише, це у нас частотний режим. Це канальний зі скриттям самої та якби частоти, а просто пише номер каналу. І також можна вивести в нас саму та якби хвилю. Як ми бачимо, у мене вже хвилі прошиті саткомовські. Ну, у мене так вийшло, що я її стокову був змушений зразу відправити людині, яка мені її налаштувала. Там потрібно, в принципі, її перепрошивати на комп'ютері, потім ще е, перепаювати деякі там діоди. Ну, я вже в то вникати так не буду, бо я, в принципі, цим не займався, цим займалася людина. Зробила вона це досить гарно. Мені, в принципі, все подобається. Е, міг би вам зараз, в принципі, продемонструвати, якби в мене ще була антенна на satcom. Ну, це треба йти на вулицю, якось я вам це все позаписую і покажу, як воно виглядає. Ну що ж, давайте ми оглянемо зараз е, пункти меню на цій радіостанції. Меню в неї дуже простеньке. Включаємо, як бачимо, радіо. Вибираємо радіо, хочемо, включаємо. Як бачимо, зверху у нас появляється хвиля.
Потужність і навіть в що робити, якщо її
Можемо просто хрестиком вверх гортати. І далі по радіо. Ну, або вводити частоту вручну на радіостанції. Далі, щоб вимкнути, так само заходимо, Close. І поїхали далі. Е, перший пункт меню у нас Power, це потужність. У мене вона зараз включена High, це більша потужність, Low, так якби менша потужність.
Е, так само перемикаємо біп, звуковий сигнал на клавіатурі. Можемо вибрати включено або виключено. Сканування каналів. Так само можемо вибрати, бачите, пішло в нас сканування каналів. Так само можемо вибрати і сканування по частотам. Якщо буде у нас е, наш, наша радіостанція стояти так якби на частотах V F O, тоді в нас зараз, от ми вибравши скан, бачите, пішло сканування по частоті. Для того, щоб вийти зі сканування, нажимаємо, нажимаємо кнопочку Exit, і сканування припиняється. Далі дивимося Vox. Це в нас функція, яка дозволяє нам передавати та якби голос по радіостанції, не нажимаючи кнопочку P T T, а просто голосом. Коли ви підносите до рота радіостанцію, починаєте щось говорити, радіостанція сама відкриває радіостанцію на передачу. Тобто, от ми можемо вибрати її або включено, або виключено. Підтвердження завжди у нас кнопочкою меню йде. Далі T O I T. T O I T – це у нас така функція, яка, от ми бачимо, включаємо, можемо включити радіостанцію, задати, тобто їй певний період, на який ми зможемо передавати голос. Тобто, от бачите, дев'яносто, сто п'ять, сто двадцять, сто тридцять п'ять, сто п'ятдесят, все в секундах іде у нас. І максимально, максимально у нас є двісті сімдесят секунд. Тобто на двісті сімдесят секунд ми можемо передавати голос, і після того вона сама відключиться. Це зроблено для того, щоб ви не спалили вихідний каскад. Тобто, якщо у вас десь буде радіостанція лежати чи в кишені, чи в рюкзаку, і нечайно нажметься кнопочка P T T, щоб у вас батарея не сіла, ну і не згорів каскад вихідний. Так, дивимося далі по пунктах меню. Priority Channel, е, та якби це є пункт, е, який задає нам пріоритетні канали для сканування. S Q L це у нас шумоподавитель, шумодав, тобто, бачите, є рівні шумодава, можемо вибирати до, до, до дев'ятого рівня. У мене стоїть одиничка, та якби, щоб радіостанція, в принципі, відкривала навіть і слабенькі сигнали. Далі у нас іде настройка бенду, <clears throat> це тобто ширина каналу, або широкий, або вузький. У мене я завжди зазвичай ставлю широкий, мені здається, що воно так краща модуляція виходить, більш така, більш природна. Далі у нас є backlight, це є підсвітка, яку ми вибираємо. У мене зараз стоїть на п'ять. Можемо вибрати десять, двадцять, тридцять, шістдесят. Саме більше шістдесят, ну або взагалі її виключити. Але правда, якщо ми виключимо підсвітку, то в нас, в принципі, на дисплеї майже нічого не буде видно. Тому не, не пропоную вам такого робити.
Wait Light – це очікування підсвітки. Тобто можна включити, і радіостанція у нас буде постійно світитися. Power on Tone – це в нас включається тон на передачу сигналу. Тобто, коли ви будете нажимати кнопочку P T T, вибираєте тон різний. Це в нас субтона на передачу D C T D C S. Це в нас тринадцятий пункт N C T D C S, це в нас на прийом субтона. Так само вибираємо їх, заходимо, бачите, є різні, як на передачу, так і на прийом. Step, чотирнадцятий пункт меню, це в нас крок. Крок у нас можна навіть від двадцяти п'яти кілогерц, ого, нічого собі. Тобто мінімальний крок у нас двадцять п'ять кілогерц, максимальний, тут у нас, дивіться, є і два і п'ять, і п'ять, і шість двадцять п'ять, і десять, і дванадцять з половиною, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, п'ятдесят, сто і п'ятсот кілогерц навіть. Дуже широкі настройки на рахунок кроків по каналу. Досить непогано. Double Work. Відкривши цей пункт меню, ми виберемо і буде в нас працювати радіостанція на двох сусідніх каналах. Тобто вона буде зчитувати інформацію і в одному, і в верхньому каналі. Можу продемонструвати. Відкривши, ми бачимо, у нас появилося, бачите, два канала. І верхній, і нижній, в принципі, буде зчитуватися. Тобто, якщо буде, прийде інформація на нижній канал, ми будемо чути інформацію на нижньому каналі. І навпаки, якщо на верхній, значить на верхньому. Але при тому у нас радіостанція має тільки один радіомодуль, тому якщо буде інформація проходити на двох радіоканалах, ми будемо чути тільки той, який буде перший. Ну, тобто якось так. Не дуже зручно, звичайно, але, але вже як є. Так, S F T. S F T це ми вибираємо, це репітерна функція, яку ми вибираємо, це тобто в мінус чи в плюс у нас буде зміщення на репітері. Offset Frequency, це у нас є так само репітерна функція, де ми вводимо, е, дані, наскільки у нас буде зміщення нашого каналу на передачу і на прийом. Vox Level, тут ми регулюємо передачу голосом, тобто те, що було перед тим функція, я вам розказував про Vox, е, що так якби можна говорити, не нажимаючи кнопочку P T T, і чим більше ви ставите рівень, максимально десятий, тим вона буде чутливіша на передачу. Scramble – це функція досить така хороша, це функція, яка вам допоможе при розмові з іншим абонентом змінювати свій голос. Ну тут тільки, в принципі, один, та якби є одна, один варіант скрембла, який буде вас змінювати ваш голос. В багатьох, в принципі, радіостанціях ця функція виключена.
Е, так само тут можна мову вибрати, або англійську, або китайську. Ну, звичайно, я вибрав китайську, бо тому що, ну, ки-, китайська, ой, англійську, тому що китайською я Keylock mode. Е, можна так само на-, налаштувати автоматичне блокування клавіатури за певний період часу. Як бачите, тут є різні часові проміжки. Safe Mode – це в нас є режим енергозбереження. Тобто, чим більше ви виставляєте, от є виключений режим енергозбереження один до одного, один до двох, один до трьох, один до чотирьох, один до п'ятьох, ну або виключений. Е, Rewind Frequency – це в нас є е, реверс, реверс е, частот. двадцять четвертий пункт – це в нас є сканування, добавляння або удалі-, у-, у-, удалення каналів. Roger – це в нас є тон при включенні радіостанції, тобто коли ви будете нажимати кнопочку пі ті ті, або виключати кнопочку пі ті ті, абонент буде чути певний звуковий сигнал, що ви так якби або почали розмову, або закінчили. Це в нас є boot screen. Ага, це в нас пока-, це в нас що буде показувати при включенні радіостанції. Я вибрав собі вольтаж. Мені так зручно, тобто при включенні я буду бачити, наскільки в мене радіостанція розряджена або заряджена. І двадцять сьомий це в нас мова англійська або китайська. Ще давайте я вам зараз продемонструю розміри радіостанції. Ширина у нас шість сантиметрів в найширшому місці. Товщина раз без, е, без кліпси десь приблизно тридцять п'ять міліметрів. І довжина без ручки включення одинадцять сантиметрів. Ну, радіостанція досить така масивна. Антенка п'ятнадцять сантиметрів. Як ми бачимо. Досить така радіостанція масивна, але в руці вона лежить досить непогано. Ще давайте глянемо заодно на акумулятор, не дивилися. Витягується досить легко. Акумулятор у нас на дві тисячі шістсот міліампер години, сім і чотири десятих вольта. В принципі, думаю, що тут є дві тисячі шістсот, досить такий важкий. І сама радіостанція у нас пише, що вона так, модель M сім, потужність п'ять ват, мережа сто тридцять шість сто сімдесят чотири, чотириста чотириста вісімдесят. Ну, як бачимо, Давайте я вам ще зразу продемонструю модуляцію на цій радіостанції. Перевіряти будемо ось такою радіостанцією Quansheng T G V два. Зараз ми включимо її на частоту. Так, включимо на одну ту саму. Послухаємо зараз, як вона звучить. Її мікрофон, і так якби, і як, як звучить мікрофон, коли говориш по ній. Зараз я відійду.
один, два, три, один, два, три, провірка зв'язку. Zastone M сім. один, два, три, один, два, три, провірка зв'язку Zastone M сім.
Тепер давайте навпаки провіримо її мікрофон. Зараз звук провірю, щоб не був завеликий.
один, два, три, один, два, три, провірка зв'язку Zastone M сім. один, два, три, один, два, три, провірка зв'язку Zastone M сім.
Ну що ж я можу, в принципі, сказати про неї? В загальному радіостанція про себе складає хороше враження, особливо дивлячись на це, що її можна відкрити на супутники satcom. Ще, до речі, людина, от Олександр з Запоріжжя, мені відправив таку, такий от диполь для прийому. На вулиці, в принципі, сигналів satcom. Досить непогано приймає, можна і передавати. Досить хороша, хороша штука, вже провірив. По можливості, звичайно, я ще вам запишу відео, як це все проходить, як воно виглядає, який прийом, яка передача. Треба буде якось вибратись на вулицю, зробити зйомочку. Якщо захочете, в принципі, пишіть в коментарях. Завжди радий е, прислуховуватися до думки глядачів і, тобто, і побажань. Ну а що ж, в принципі, на цьому, я думаю, буду сьогодні огляд і меню, і самої радіостанції закінчувати. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже вам вдячний за увагу. Всім дякую, па-па.